Якщо нема запитань по проекту рішення, лічильну комісію прошу провести голосування. Сергій Миколаївич, будь ласка.
Бісик.
За.
Боровий.
За.
Волошенко.
За.
Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Крушинська.
За.
Кузьміч.
За.
Лотоцький.
За.
Мартиненко.
За.
Нікітчин.
За.
Смиковський за. Сочинський. Тарасюк.
За.
Хабаза.
За.
Чміль.
За.
Шкуратівський.
За.
Габенець.
За.
17.
17 за. Дякую, члени комісії. Депутати, рішення прийнято. Наступне про внесення змін до статутних документів служби у справах дітей Брусилівської селищної ради. Подітюк Вікторія Олександрівна. Ви, по суті, що там змінюється?
Всім доброго дня. У зв'язку з тим, що служба у справах дітей Брусилівської селищної ради змінила місце свого розташування, ми знаходимося в приміщенні поліції за адресою вулиця Єдності 3 і вносимо у положення про службу саме в пункті про адресу. Змінюється адреса.
Все, зрозуміло?
Да.
Да.
Тоді ставимо на голосування, якщо немає зауважень. По проекту рішення. Сергій Миколаївич, будь ласка.
Бісик.
За.
Боровий.
За.
Волошенко. Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Крушинська.
За.
Кузьміч.
За.
Лотоцький.
За.
Мартиненко.
За.
Нікітчин.
За.
Смиковський за. Сочинський.
За.
Тарасюк.
За.
Хабаза.
За.
Чміль.
За.
Шкуратівський.
За.
Габенець.
За.
17.
17 за. Дякую, члени комісії, депутати. Рішення прийнято. Наступне про внесення змін до програми із забезпечення та захисту прав дітей на території Брусилівської селищної територіальної громади 24-26 роки.
Суто по змінах.
З метою соціального захисту дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які навчаються у закладах, що розташовані на території нашої громади і їх закінчили, на виконання статті 8 Закону України про забезпечення організаційно-правових умов соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, пропонується внести зміни до програми соціального із забезпечення та захисту прав дітей на території Брусилівської селищної територіальної громади на 24-26 рік. Пункти саме щодо виплат даним дітям одноразової грошової допомоги у розмірі 6 прожиткових мінімумів на особу відповідного віку. Тобто на даний момент потрібно одній дитині, яка є випускником, виплатити 6 прожиткових мінімумів, і ми вносимо зміни до програми, щоб забезпечити виконання.
Ще запитання є?
Нема.
Нема. Якщо нема запитань, ми дякуємо вам. Олександр, приходьте в зал, а лічильну комісію Миколаївича.
Прошу провести голосування.
Бісик. Боровий.
За.
Волошенко. Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Крушинська. Кузьміч. Лотоцький. Мартиненко.
За.
Нікітчин.
За.
Смиковський за. Сочинський.
За.
Тарасюк.
За.
Хабаза.
За.
Чміль.
За.
Шкуратівський.
За.
Габенець.
За.
17 за.
17 за. Дякую, депутати, члени комісії. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про встановлення меморіальної дошки. Слово Шкуратівському Віктору Юрійовичу, секретарю селищної ради. Будь ласка.
Шановні колеги, проект рішення у вас роздано.
Да.
Проект рішення опрацьований комісією. Є необхідність зачитувати?
Ні, немає.
Якщо нема потреби, тоді буду просити членів комісії провести голосування. Сергій Миколайович, будь ласка.
Бісик. Боровий.
За.
Волошенко. Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Крушинська.
За.
Кузьміч.
За.
Лотоцький.
За.
Мартиненко.
За.
Нікітчин.
За.
Смиковський за. Сочинський.
За.
Тарасюк.
За.
Хабаза.
За.
Чміль.
За.
Шкуратівський.
За.
Габенець.
За.
17 за.
17 за. Дякуємо. Депутати, члени комісії, рішення прийнято. Наступне про внесення змін до структури комунальної установи Центру надання соціальних послуг Брусилівської селищної ради. Слово Савицька Анна Юріївна, головний соціальний менеджер Центру соціальних послуг.
Доброго дня, шановні депутати та всі присутні. На розгляд сесії виноситься питання про внесення змін до структури комунальної установи Центр надання соціальних послуг Брусилівської селищної ради, а саме ввести до структури комунальної установи Центр надання соціальних послуг Брусилівської селищної ради мобільну бригаду соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі у складі двох посад: фахівець із соціальної роботи та практичний психолог або психолог. Ввести до служби паліативного догляду з надання медико-соціальних послуг комунальної установи Центру надання соціальних послуг Брусилівської селищної ради фахівець з фізичної реабілітації.
Запитання є?
Є.
Да.
Будь ласка.
А скажіть, будь ласка, чим буде займатися конкретно людина? Ну, є домашнє насильство, визивають поліцію, людина, ваш спеціаліст майбутній, яку він буде приймати участь у цьому? Його суть роботи.
Справа в тому, що мобільна бригада вже існує в зв'язку з тим, що комунальна установа подала
На проект до Мінсоцполітики.
Да, вона подала на проект Мінсоцполітики грантовий на отримання автомобіля для мобільної бригади, і там були вимоги щодо виокремлення даної структури. Відповідно до положення про мобільну бригаду, у нас фахівець соціальної роботи за підвідомчим округом функціонує і виїжджає на виклик.
Його суть роботи. Б'є чоловік жінку. Приїжджає ваш спеціаліст і що робить?
Там приїжджає мобільна
Вже ж мене побили.
Чи жінка б'є чоловіка?
бригада і в індивідуальному порядку.
Ну, у нас є спеціаліст, є транспорт, приїхали далі.
Відповідно до методичних рекомендацій Міністерства соціальної політики відбувається ряд дій.
Павло Степанович, ми не поліція. Дивіться, викликається поліція.
В залежності від
Ну,
Ну, а що буде робити ця людина?
ситуації спочатку
ви утріруєте сам процес.
Ні, ну я коротко кажу, що буде робити людина?
я ж вам
Якщо чоловік б'є жінку, жінка викликає поліцію.
Є жінка чоловіка б'є, ну
Розумієте?
Павло Степанович, там
є транспорт, приїхали, чи що ви робите? Їдете, що робите?
виїжджає мобільна бригада у складі всіх тих осіб, які необхідні. Якщо це, наприклад, у вашому випадку чоловік б'є дружину, чи дружина б'є чоловіка, виїжджає дільничий інспектор, фахівець із соціальної роботи, психолог, також керівник мобільної бригади, медичний працівник.
У вашому випадку.
І встановлюється факт, підтверджується або скасовується даний випадок. Якщо випадок підтверджується, у мобільної бригади є 24.
Анна Юріївна, дивіться, ви так довго пояснюєте, дивіться, забрали Борового, він побив жінку, в поліцію.
ви не розказуєте повне, дуже
Жінку треба заспокоїти. Приїжджає психолог, приїжджає це, і працює з жінкою, її намагаються привести в стан нормального психологічного стану.
абсолютно вірно.
А Боровий сидить закритий за решоткою. Ну що ж тут непонятно? Вони ж не поліція. Вони, я внятно роз'яснив.
Давно його туди пора.
Ні, ну да, бо ну, суть роботи, приїжджають, чекають.
Ну, кожен випадок є індивідуальний.
От до вашої жінки приїде ціла делегація.
Індивідуально від ситуації. Да, це індивідуально від ситуації.
Ви знаєте, чому я задаю ці питання? Бо слухаючи навіть на той сесії там питання виконання бюджету на 70% і при добавленні штату, і добавленні чого, мене виникає питання.
Вони в нас діє, ми не додаємо, Павло Степанович.
Він у нас діє, ви просто
Павло Степанович.
Він у нас і є, він просто перейшов з однієї структури в іншу.
виокремили, тому що це вимога для отримання автомобіля.
Павло Степанович, дивіться,
А недорого нам буде коштувати для селищної ради цей автомобіль?
Там є субвенція держави в 2 мільйони гривень.
є пропозиція ваша відмовитися від автомобіля з державного бюджету, так?
Ні, мене інше.
А йому щось відмовитися.
Ні, в мене інше питання. Що якщо дають цукерку, то значить хочуть щось більше, розумієте? Ось за що.
Бригада має діяти, має добиратися до випадку хоч своїм ходом. В даному випадку, якщо ми пройдемо цей конкурс і отримаємо автомобіль, то буде просто зручніше виїжджати. В будь-якому випадку громада має по законодавству України забезпечити діяльність мобільної бригади і виїхати, коли є факт насильства. Тому в будь-якому випадку громада несе свої витрати, але в даному випадку ще має шукати автомобіль. Якщо сьогодні ми знайдемо цей автомобіль, він буде у громаді, тоді це спростить роботу і громади, і безпосередньо мобільної бригади.
А нові штатні одиниці вводяться сюди?
Ні, ні. Бригада працює. Шановні, дивіться, ну я, Анна Юрівна популярна сказала, бригада працює. Але замість того, щоб підвозити людину на інвалідному візку, вона й виїжджає, везе людей туди на це. Розумієте?
А, тут все треба починати, що є штат, ми додаємо з бюджету денег не треба, а машину нам дадуть.
Ні, штат ніхто не надо, не надо.
Ну, все зрозуміло.
То що ж я
Ще запитання до голови, до доповідача?
Немає, все, голосуємо. Зрозуміло.
Так. Ставимо на голосування.
Повинні були
Ставимо на голосування.
Боровий, Волошин,
За. Дають машину, ви голосувати за.
Данілочкін, Дудін, Крушинська,
За. За.
За.
Кузьмич, Лотоцький, Мартиненко, Нікітчин,
За.
За.
Пеньковський за, Сочинський, Тарасюк, Хабаза, Чміль,
За. За. За.
За.
Шкуратівський, Габенець.
За.
За.
17.
17 за, одноголосно рішення прийнято. Наступне про внесення змін до переліку платних соціальних послуг комунальної установи Центру надання соціальних послуг Брусилівської селищної ради. Савіцька Анна Юріївна, будь ласка.
На розгляд сесії виноситься питання про внесення змін до переліку платних соціальних послуг, а саме внести зміни в додаток 2 перелік платних соціальних послуг, що надаються комунальною установою Центр надання соціальних послуг Брусилівської селищної ради. Пропонуємо внести дві служби – це догляд вдома та служба паліативного догляду з надання медико-соціальних послуг, доставка газет та інших друкованих видань.
Уже працюють люди чи ні?
Да.
Відкриття.
Зразу питання, дуже погано працюють, тому що при підписанні газети «Відродження», яку общим усилиями вдалося запустити, мені головний редактор Мазуренко Сергій Дмитрович казав, що проведена робота і газету соціальні працівники будуть розносити. До мене, як той, що написав газету, проживаючи в село Приворіття, газету ніхто не доносить.
Павло Степанович, а ви підлягаєте під категорію для соціального обслуговування?
Мова йде про...
Ні, ми говоримо про ні.
Чекайте,
Про тих, хто соціально обслуговують, а не про всіх жителів.
Так його ж обслуговують, його жінка б'є.
То це не догляд вдома і не паліативний догляд.
Навіть так, це тільки доставляєте газету тим, хто...
Тим людям, які перебувають на обслуговуванні у службі догляду вдома та службі паліативного догляду. Я перепрошую, це було озвучено.
Ну, а питання теж в іншому. Якщо там в селі, ну, якщо розносять почту, там, допустим, да, соціальний працівник, і рядом живе людина, яку ви не обслуговуєте, і вона занесе в заборчик собі газету, це буде проблема?
Це буде платною послугою.
Бо почта не працює.
Це буде платна послуга, будь ласка.
Скільки коштує ця платна послуга?
Скільки Мазуренко визначиться, стільки будемо його брати, він буде доставляти. Павло Степанович, це слідуючий етап. Ми ж, чекайте, такий проект, я не знаю, де ще є в області, я не говорю за всю Україну. Ми його провадили і сьогодні на підприємства газети розносити для тих людей, які соціально потребують. А слідуючий етап, можливо, це. Треба це відпрацювати. Але якщо соціальні працівники надають таку послугу, те, що каже Анна Юріївна, Тому газета «Відродження» в складі оплати за видання газети, так як вона платила Укрпошті, вона тепер платить, буде Мазуренко комунальній установі Центр соціальних послуг. За цю послугу не пошті буде платити, а буде центру платити. Тому що працівники виконують певну роботу.
І соціальні працівники будуть доставляти всі.
Далі і далі, Павло Іванович, слідуючий етап, якщо у нас це все вже склалося і ми відпрацюємо, далі Сергій Дмитрович, ми робимо підписку для жителів, і тоді він буде платити за доставку Боровому, Габенці цієї газети, і вартість цієї газети, а далі з вартості цієї газети будуть кошти передаватися за послуги комунальної установи, вона буде розносити тоді газети, поки вона не буде получати.
А. Тобто це питання проработки, тобто
Ну, звичайно, питання часу. Ми зараз запустили це, щоб газета виходила 2 рази на місяць. Але ми сьогодні хочемо, щоб вона була, Укрпошта не в змозі.
тому що Укрпошта і не носить тої газети.
Не в змозі. Тому зараз вони, хоча б цій категорії ми забезпечуємо газету. А далі слідуючий етап будемо дивитися, з газетою вирішувати питання.
Ну так, да, моє питання звучало в тому, щоб ця газета потрапляла до того, хто виписав її. А так вона вроді газета є, але її ніхто її, вибачте, прочитати не можна.
Ні, ну нема Укрпошти, ми її не відродимо. Так, якщо нема запитань, тоді дякуємо, Анна Юріївна, і став на голосування Сергій Миколаївич, проект рішення за
Бісик. Боровий.
Ну за що ж?
Волошин. Данілочкін.
За.
Дудін. Крушинська.
За.
Кузьміч. Лотоцький. Мартиненко.
За.
Нікітчин.
За.
Смиковський за. Сочинський.
За.
Тарасюк.
За.
Хабаза.
За.
Чміль. Шкуратівський.
За.
Габенець.
За.
17.
17 за. Дякую. <clears throat> Депутати члени комісії, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про утворення комунальної установи «Ветеранський хаб», простір Брусилівської селищної територіальної громади та затвердження положення про нього. Слово Приходько Світлани Василівни, заступнику селищного голови з питань діяльності виконавчих органів.
Шановні депутати, прошу підтримати даний проект рішення. Це питання вже не один раз обговорювалося і по депутатським комісіям, і так обговорювалося. Всі розуміємо, що час війни і ми нашим ветеранам винні. Тому ми хочемо створити ось такий простір для ветерана, де ветеран буде отримувати всебічну допомогу максимально, які гарантує, наприклад, там держава, де може, є юридичне питання, психологічні питання, медичні питання, тому що там будуть домовленості про співробітництво навіть із іншими там медичними закладами. І тому я прошу, ви знаєте, що у нас вже на території 170 людей є ветеранів, це враховуючи АТО ООС, 700 людей у нас служить, і тому ми будемо мати серйозний виклик і маємо допомогти нашим ветеранам. Тому прохання підтримати утворення ветеранського хабу.
Нема запитань? Ставимо тоді на голосування проект рішення, якщо нема зауважень. Будь ласка, Сергій Миколайович Миколаївич.
Бісик. Боровий.
За.
Волошенко.
За.
Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Крушинська.
За.
Кузьміч. Лотоцький.
За.
Мартиненко.
За.
Нікітчин.
За.
Триковський за. Сочинський.
За.
Тарасюк.
За.
Абаза.
За.
Чміль.
За.
Шкуратівський.
За.
Габанець.
За.
17 за.
17 за. Дякую, депутати, члени комісії. Рішення прийнято. Наступне питання у порядку денного про утворення комунальної установи Брусилівська агенція євроінтеграції. Приходько Світлана Василівна, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів. Будь ласка.
Це абсолютно нова структура, яка вже створена в декількох громадах, ну, в деяких великих містах обласного значення вона вже функціонує давно. Вона потрібна за вимогами часу, тому що ми добре знаємо, що бюджет у нашої держави іде на війну і буде то жити достатньо складно. Громади мають теж наповнювати свій бюджет, якимось чином залучати кошти. Але оскільки ми теж маємо посісти своє місце серед інших країн і отримати доступ до тих ресурсів, які сьогодні є в Європейському Союзі, у нас має бути установа, яка буде над цим працювати. Тут є два напрямки роботи: міжнародні взаємозв'язки і написання грантових проєктів. Це те, Павло Степанович, про що ми з вами неодноразово говорили, про інвестиції до громади, про те, що сьогодні громада має не тільки ділити бюджет, а й має залучати ці кошти. То саме на ці виклики і створюється нова агенція, тому дуже прошу всіх підтримати. Нова, роботи багато, міжнародні зв'язки, партнерство, заключення меморандумів про співробітництво з іншими громадами країн Євросоюзу і разом з ними написання грантових проєктів для отримання інвестицій із європейських коштів. Оце буде суть роботи даної агенції.
Я доповню, Світлана Василівна, не на багатьох зустрічах нас запрошують за участю і голови Верховної Ради, і депутати Верховної Ради, і першого заступника. А нам говорять, шановні, на бюджет не покладайте великі державні надії. Ми зробили вам, відкрили ворота в Європу, а ви маєте туди самі стоптати стежку. Ми вас за ручку водити туди не будемо. Шукайте відносини, вибудовуйте відносини, вибудовуйте зв'язки, шукайте спільні проекти, розкривайте країну, території, де ви знаходитеся, Україну представляєте, доносьте, домовляйтеся і працюйте. Тому що ми Покладається. Більше того, я хочу сказати, що форуми, які проводили в Лозанні, які проводилися останній в Берліні, був в Лондоні перший форум «Відбудова Житомир, відбудова України». Перший був в Лондоні, 22-й, 23-й був в Лозанні, Швейцарія, третій був в Берліні. Тому, коли запрошені були спочатку, держава казала, бере на себе відповідальність, потім дійшли до того, вже в Берліні розглядалося питання, що органи місцевого самоврядування мають бути безпосередньо долучені до розбудови України на зв'язках, які вони мають вибудовувати з європейськими країнами і країнами. Сьогодні була конференція. Зараз я хочу вам сказати, що Сполучені Штати Америки вже визначається, який штат буде за яку область відповідати. Да, я хотів зараз сказати. Тому з Житомирською областю буде вибудовуватися співпраця штату Індіана з Житомирською областю. Тобто хочуть конкретизувати відносини. Не 50 штатів будемо ми бігати, будемо знати, що в наше приїжджає делегація з цього штату, що ми туди делегуємо когось. І Житомирська область починає працювати так, як Україна з Естонією, так Сполучені Штати, бо це про штат Індіана, я хочу вам сказати, я читав, що це внутрішній валовий продукт складає 357 мільярдів доларів. Це таке як України бюджет. Щоб ви відчували масштаби цього штату. Тому для цього нам потрібно, те, що Світлана Василівна звертається, підтримати, потрібно цей підрозділ. Тут має бути і перекладачі, люди фахові, і договора, і це. Ніхто за нас цю роботу не зробить. Ні Житомирська обласна, ні Житомирська районна адміністрація при всій повазі. І ці вони тож нам дають напрямок. Область дає напрямок штат Індіана. Оце ваш фарватер, оце ваша праця, оце ваші відносини, оце ваш результат діяльності. Якщо нема запитань, Світлана Василівна,
Можна запитання, Світлана Василівна, а штатна чисельність цієї комунальної установи?
Зараз буде працювати 4 людини. Вважаємо, що цього достатньо. Це керівник, бухгалтер, який має бути обов'язковий, і два головні спеціаліста. Один буде займатися міжнародною діяльністю, підготовкою всіх документів, протоколів, договорів, перекладом, логістикою. Інший буде займатися допомогою написання грантових проєктів там з керівником спільно. Крім того, треба робити презентацію самих громад. Це і відео, і аудіо, тому що маємо з чимось їхати, друкована продукція і все, ну, і все, що має бути представлено для популяризації громади.
я ще хочу додати, Сергій Миколайович, ви дуже, дуже задали правильне питання, що у нас 66 громад. Їх рівень дуже різний. Беремо Житомирську.